На сесії Івано-Франківської обласної ради затвердили кількісний склад виконавчого комітету Народної ради. Як сказано у рішенні, він підпорядковує собі усі органи виконавчої влади області і його рішення та розпорядження повинні виконувати усі держслужбовці, посадові особи та громадяни.
Момент доленосний для держави і нашого краю.
Виконавчий комітет складатиметься з 15 осіб.
Присутній
Це голови постійних комісій і представники фракцій, а також представники громадськості.
Що виконавчий комітет обласної ради утворюється у складі 15 осіб, 7 чоловік, 7 осіб, прошу вибачення, представники громадськості, яких визначає громадськість у прийнятний для неї спосіб. Крім того, депутатський корпус обласної ради також пропонує 7 кандидатур до складу виконавчого комітету. Кандидатуру на посаду голови виконавчого комітету обласної ради, Народної ради Івано-Франківської області, як ми це прийняли в попередньому рішенні, пропонує громадськість.
Це орган, який може функціонувати в такому складі, якому є персонально, до того, коли ситуація в країні стабілізується.